Продовжуємо нашу перекличку. Андрій Галка, головний сержант зенітно-ракетної батареї бригади «Рубіж» Нацгвардії України. На нього чекаємо в нашому етері. Ми поговоримо про те, що зараз відбувається на фронті. Є вже пан Андрій. Пане Андрію, доброго ранку.
Доброго ранку, радий вас привітати.
Пане Андрію, якщо можете сказати, на якому напрямку перебуваєте, скажіть, і які маєте новини.
Наша бригада «Рубіж» на даний момент перебуває на Лимано-Куп'янському та Сіверському напрямку. Тримаємо лінію оборони. Із наших новин, то ворог продовжує наступальні дії, зазвичай використовуючи тактику малих піхотних груп з підтримкою іноді техніки, такої як танки, БМП та МТЛБ, які нам вдається дуже ефективно знищувати ще на підступах завдяки нашим розрахункам FPV. Потім в хід підключається артилерія і наші протитанкові засоби. От.
Власне, <clears throat> повідомляє <clears throat> бригада «Помста» про те, що нещодавно їм вдалося знищити 4 ворожі танки, 2 автівки, 2 квадроцикли, БМП-2 і склади мастильних матеріалів. Тобто це свідчить про те, що була спроба якогось такого механізованого прориву в зоні їхньої ділянки.
Ну, дивіться, бо будь-які механізовані штурми, вони присутні на будь-якій ділянці і вони не є чимось дивовижним для будь-якого з підрозділів. Я хочу, щоб наші глядачі зрозуміли, що штурми відбуваються щоденно. Іноді це штурм, який проводить двоє військовослужбовців, і це просто самогубство. Іноді вони залучають до цього техніку, і це також самогубство, якщо її не йде величезна колона там з 30 одиниць. Тому, молодці хлопці, величезна подяка за те, що вони вкотре відбили чергову атаку і триматись так і надалі.
А ось ці малі штурмові групи, ви кажете, що атаки, штурми відбуваються постійно. Тобто вони йдуть, одна група пройшла, ви її знищили, і тоді йде наступна. Оскільки, ви кажете, найменше буває двоє людей. А в принципі, в середньому то їх по скільки є?
Так.
Чим вони озброєні? От як воно виглядає, цей їхній штурм?
Ну, дивіться, я повернувся от місяць назад з піврічної ротації на Сіверському напрямку. Я спостерігав щоденні штурми. Це були найчастіше від 2 до 4 осіб, які під покривом переходу з ночі на день, зазвичай це було зранечку, вони намагалися заходити до наших позицій.
Успіху не мали, тому що у нас постійно 24/7 ведеться спостереження з повітря, і про всі штурми ми знали. Не було жодної штурмової дії, яка застала б нас зненацька. От, яка логіка використання таких штурмів? Напевно, це виключно виснаження солдата, нашого солдата, який знаходиться в окопі, і для нього важко вкласти в свою голову, коли до нього щодня, щоранку починають йти просто на суїцид. Тому що будь-яка військова людина вам підтвердить мої слова, неможливо захопити взводний або ротний опорний пункт двома бійцями. Це просто фізично неможливо. Аналізуючи підготовку військовослужбовців РФ, яких брали в полон, вони не є елітними підрозділами. Навіть якщо подивитись на їх екіпіровку і на їх оснащення, коли їх відправляють на штурм. Це просто автомат, в кращому випадку 8 магазинів набоїв, а зазвичай їх всього лише 4. Це 1,5-літрова пляшка води і якийсь сухпай або якихось буквально там декілька бутербродів. Тому що зачасту їм кажуть про те, що ви йдете туди, вам треба просто дійти, позиції там вже є, і ви їх просто будете там утримувати. Бували такі випадки, так, коли вони просто йшли розслаблені, хлопці беруть їх в полон, питають, куди ви йдете? Вони кажуть, так нам сказали, тут наші позиції. От, ну, тобто іноді бували такі випадки. Ну, штурми дійсно щоденні. Я був максимально здивований, коли вперше побачив ось цих два штурмовика, які йдуть просто по відкритому полю, просто в наш бік. Ну, але, на жаль, це наша реальність.
Ми хочемо нашим глядачам ще також сказати, що бригада Нацгвардії «Рубіж» потребує автівок, і просто зараз відбувається збір. 1 мільйон гривень стільки хочуть назбирати хлопці з цієї бригади. Зараз на своїх екранах ви бачите QR-код і бачите номер карти банки, він зазначений на титрі. Можете також долучитися, допомогти побратимам пана Андрія, які зараз на Лимано-Куп'янському напрямку, де ворог просто постійно, постійно штурмує, відправляючи малі групи. Дорогі друзі, ваші донати будуть дуже потрібні для цієї бригади «Рубіж». Маю сподівання, що згодом ми зв'яжемося з кимось з бригади, чи може з паном Андрієм так само, і вже потім вони розкажуть, що таки назбирали на автівки і вже необхідна сума 1 мільйон є. Пане Андрію, ось ці автівки, це вже не новина для всіх про те, що це розхідний матеріал. Я просто навіть не знаю, ще вистачає в Європі тих автівок, які звідти женуть, і які постійно їдуть на наш фронт?
По-перше, я хотів би дуже сильно подякувати кожній людині, яка буде долучатися до нашого збору, адже це надзвичайно важлива складова. Це в порівнянні, я хочу, щоб ви, дорогі глядачі, зрозуміли, це в порівнянні з боєприпасами. Адже коли у вас нема коліс, коли ви не можете швидко і оперативно вивести пораненого, підвести потрібні боєприпаси, чи ті самі FPV-дрони, чи якісь засоби маскування, ну будь-що, це дуже-дуже важливо, адже невеличкі автомобілі, вони прохідні, не так легко їх помітити і доволі швидка річ, тому долучайтесь, будемо вам дуже вдячні. А з приводу вашого запитання, на жаль, ці автівки закінчуються в тій, як сказати, потрібній нам кількості, ціни на них дорожчають. Адже все, що можна було купити більш дешеве, було вже викуплено ще, напевно, рік тому. Тому зараз з цими автівками стає, якщо чесно, все складніше і складніше. Їх дуже важко утримувати в належному стані, адже на Донбасі нема доріг, на Донбасі є виключно напрямки, за якими ми рухаємося. І іноді буває, просто ти одну евакуацію проїхав, і тобі половину ходової треба міняти. Панове автомобілісти, я думаю, ви мене прекрасно зрозумієте, що це таке. Ну, тому ми дуже потребуємо ось цих зборів і допомоги наших громадян.
Чого ще зараз найбільше потребують військові на передовій?
В цілому це засоби РЕБ, але не засоби РЕБ мають бути адаптовані під частоти, на яких літають ці FPV. І якщо так, то ще якоїсь, може, швидкої заміни чи адаптації. У нас от з цим іноді бувають провали в тиждень, поки ми зможемо перелаштуватись там від одного частоти до другої. І ось цей тиждень стає прям дійсно пекельним, адже вони летять в промислових кількостях. Знаходили не один десяток FPV, на яких стоять серійні номера з ГОСТом і тому подібне. Росіяни поставили це на величезний потік, адже це на даному етапі війни максимально ефективний вогневий засіб.
Ну, як щодо наших FPV, чи вони продовжать бути ефективними щодо російських ребів? Ну, я читаю просто в російських воєнкорів, які кажуть, що наші просування вперед, як правило, відбуваються, коли в українців закінчуються на якійсь ділянці FPV-дрони. До того 90% штурмів закінчуються 90% втрат, і це втрати з FPV так само.
Ну, зазвичай, ну, для статистики 7 із 10 FPV залітають в ціль, приблизно. Можемо помилятись там на 1-2. Снаряди влучають в ціль через свої величезні вже зношені ресурси ствола. Вони можуть влучати 2 з 10 в ціль. І якщо ми просто фізично порахуємо, скільки коштує снаряд із 120-ї міни, і за нього ми можемо купити декілька FPV і більш ефективно ними влучати, тому, ну, ми зараз перелаштовуємось на ці FPV. Адже економічна складова війни є одною з основних. Коли не вистачає FPV, скажу вам чесно, починають переживати всі. Але є величезні зараз, наша країна відкрила величезні фонди по їх створенню, величезні ініціативи, і ми єднаємось один навколо одного і допомагаємо один одному. І це дуже нас підтримує і допомагає продовжувати бій.
Ну, наші глядачі можуть підтримати, я ще раз хочу сказати, бригаду «Рубіж» просто зараз допомогти на збірку в 1 мільйон гривень. Ми вже подаємо вдруге та цей номер картки і QR-код. І будемо вдячні для тих, хто тільки зараз, наприклад, долучився і на попередні збори наші ще нічого не переказував, то перекажіть просто зараз хоча б будь-яку суму для наших хоробрих вояків, які зараз стримують ворога.
Для пана Андрія Галки і для його побратимів, для бригади Нацгвардії «Рубіж». Потребують вони автівок, 1 мільйон гривень, така їхня мета, дорогі друзі. Бачите зараз на своїх екранах необхідні реквізити. І таким чином можете подякувати панові Андрієві і його побратимам, передати таким чином вітання за те, що вони роблять. Андрій Галка, головний сержант зенітно-ракетної батареї бригади «Рубіж» Нацгвардії України, був із нами. Пане Андрію, дякуємо вам за роботу і за ту непросту роботу, і за те, що знайшли час розповісти про те, що відбувається у вас. Сподіваємося, що збірка ваша просунеться вперед. Дуже вболіваємо, тримаємо за це кулаки. І дякуємо вам, бажаємо спокійного дня, щоб менше штурмів. А якщо їх будуть вони, то щоб ті, що штурмують, щоб вони закінчилися. Дякуємо вам.
Дякую.
Ідемо.